Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графіки НЕК «Укренерго». І робота на станції на сьогодні без зауважень. Планово попереджені ремонти також йдуть в графіки, зауважень немає. Наближається до завершення планово попереджений ремонт блоку, і ми надіємося, що з часом ми додамо потужності в енергосистему України. Я всім дякую за роботу, яка ведеться, продовжується по ремонту нашого блоку. На сьогодні я б ще хотів зачепити такі дві теми, актуальні на сьогодні. В нашому місті по графіку періодично відключають по районах електроенергію. І населення користується різними засобами для своєї життєдіяльності на цей період. Це і генераторні, це акумулятори, газові прилади. Ми разом з містом маємо намір, і я думаю, що це буде слушно, підготувати рекомендації населенню по використанню таких приладів. Тому що є обмеження, є застереження, є пожежна безпека, охорона праці. І на сьогодні це дійсно актуально і буде корисно для населення. Другою темою, також досить сьогодні важливою, це мобілізаційна підготовка нашого персоналу. На сьогодні є запити через нашу систему СДЄ до керівництва, як проходять ці процедури з виходом нових постанов, законів. Хочу сказати, що 7 червня цього року представниками Вараського територіального центру комплектування була проведена координаційна нарада, на якій надано роз'яснення щодо змін до законодавства. На сьогодні з підрозділами працюють наші спеціалісти з мобілізаційного відділу. І всі запитання, які виникають у робітників, в керівництва цехів, Вони повинні вирішувати з персоналом цього відділу. Відповідь на запитання, вона буде розміщена в ОСДЄ з залученням юристів, тому прошу всіх бажаючих ознайомитися з цією відповіддю і мати на увазі, що наявність права на відстрочку бронювання не звільняє військовозобов'язаного виконати вимоги закону про обновлення своїх військово-облікових документів. Я думаю, що ми справимося з цим вчасно і бронювання буде виконуватися згідно закону. Все буде Україна!